Що можна побачити на дивовижному небі в minecraft? Місяць, який я побудую у цьому відео. А ви думали, нащо мені скафандр? Для початку я збудував отаку коробку. Так як я трохи клікбейтер, то побудую я не весь місяць, а лише його частинку. Так, і тут щось темно. Давайте трохи включимо світло. Так вже набагато краще. Але яку саме частину місяця ми будемо будувати? Тому заходимо в Google. А зараз я вибрав один з секторів на місяці. Тепер починаємо будувати морську частину. До речі, цікавий факт. Морем на місяці називають ось цю чорну частину. Колись це справді було морем, але не води, а розплавленої лави, яка там текла і застигла у базальт. До речі, ми якраз будуємо з гладкого базальту. Так, лінію ми зробили. Тепер треба це заповнити. Тепер територія під наше море зроблена. Лишилося забудувати іще цю частину. Вона має бути більш біла, і на цій частині можуть бути трохи м'якого місячного ґрунту. Напевне, я зроблю тут невелике підвищення і типу гори. Хоча гір на місяці не може бути, і це буде більше холми такі. Цю частину будувати я буду з цих блоків. Можливо, додам ще якісь. Це перший шар. Це вже другий шар. І, звісно, він трохи менший за перший, але це не означає, що його будувати було легше. Я зрозумів, що хоча моря самі чорні на місяці, але тут все одно трохи мають бути базальту. Третій шар був вже геть малим, а ще я його тут трохи не достроїв.
Тепер достроїв. Але ми йдемо до четвертого. Четвертий ряд вже такий геть малий. П'ятий і шостий ряд були дуже малими, але ось такі у нас гори. Але чи не здається вам, що тут чогось замало? Правильно, кратери. Тому давайте зробимо кратер тут. Ми побудували ось такий гарний кратер. Тут у нас космос протікає. І ще зробимо декілька маленьких коло цього. Тепер красота. Тільки у нас тут ще космос протікає. Але як ви гадаєте, чому я це не залатаю? Тому що потрібно піднімати космос. По причині ось того, що тут вже потолок. А якщо іще буде ефект стрибучості, то це буде капець. Тому у нас буде довгий шлях пробудовування бетоном. Зараз ми подвоїли розмір стінок. Лишилося лише знести це і построїти нову кришу. Не думав, що це буде так важко. А тепер ідемо зашпакльовувати дірки. Це було досить легко. А тепер нарешті я це зробив. Залишилося зробити лише декілька дрібничок. А саме сонце та освітлення. Щоб зробити сонце, я заміню частину криші на білий бетон. Сонце, можливо, трохи завелике, але яка різниця? Готово. Але що я казав про освітлення? Зараз у мене ефект нічного бачення, але що я буду бачити без нього? Нічого. На цей випадок у minecraft є спеціальний блок, про який я, до речі, розповідав у своєму відео. Тому якщо ти це не дивився, то відео, то йди бистро дивися. Що стоїш тут? Бистро пішов дивитись. Я жартую. Ну і давайте магію монтажу нашу.
Тепер це діло виглядає так. А от де я поставив ці блоки. Ми вже побудували місяць, але щось тут не те. Звісно, гравітація. Для цього випиваємо зілля стрибання і повільного падіння. Маленький крок для людини, але великий для людства. Уїу! Уїу! Якщо це відео набере достатньо лайків, то я зніму наступну серію, в якій буде іще більше цікавого.